Вітаю, дякую, що завітали до нас. Пані Вікторія, як ви сприйняли для себе оце от я для себе таке слово, знаєте, зараз знаходжу: рокіровки уряду. Можливо, ви якось по-іншому це сформулюєте? Тільки, тільки так. Ага. Тільки так. рокіровки Тобто це перестановки, хоч дуже багато звучить з екранів телебачення і радіо, що це. Перезавантаження, але перезавантаження це, – це реальні зміни. Да? Це, це те, коли система перезавантажується, то там є якісь недоліки, які мають бути усунуті. І тоді відбувається перезавантаження, тому що перезавантаження це слово взято із скажімо, комп'ютерного лексикону, якщо можна так сказати. Тому, де прибирати те, що дає недоліки, ви дуже правильно.